В Україні незабаром з'явиться третя платіжка за газ. Причому, якщо раніше там казали, що можливо це буде, то тепер вже буде точно. Прийняте вже остаточне рішення. Прийняті всі нормативно-правові акти для запровадження цього нововведення. Фінальним моментом стало підписання Нацкомісією типового договору на технічне обслуговування. Дивіться, що тепер, простими словами. Є газова труба, вона ось підходить до будинку, потім вона йде в будинку. Так от, те, що раніше робилося безкоштовно, якщо взагалі робилося, я не знаю, бо ось, приміром, тут, де ми мешкаємо в Києві, то тут немає газу. А ось в Бучі, де мама, там є газ, і ось скільки мама там вже десь років 11 в Бучі. І я ні разу не бачила, щоб хтось приходив, щось ремонтував, якісь труби, там ще щось. Тому, але давайте будемо так, приміром, ремонтували, я не знаю, пишіть, в когось є таке, що приходили, щось там ремонтували, бо я, чесно, такого не пам'ятаю. Так от, те, що раніше робилося безкоштовно, тепер буде робитися за наші гроші. Тобто ось ця труба, яка вже в будинку, це все лягає вже на плечі простих українців. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Нацкомісія, яка здійснює державне регулювання в сферах енергетики і комунальних послуг, вона погодила технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. До Кодексу газорозподільних систем внесли відповідні зміни, згідно з якими оператори мають в місячний срок з дня набрання чинності постановою забезпечити послугу відповідно до прийнятих норм. Тобто зазначені організації мають повідомити співвласників багатоквартирного будинку про підписання договору, розмістивши ось цю інформацію в рахунках на оплату послуг розподілу газу в місяці підписання договору. Тобто ви отримуєте нову платіжку і в ній буде новий розділ. Типовий договір, він не передбачає якихось там підписів двох сторін, тобто це не такий буде, не типовий договір. Фактом його підписання буде вважатись ось саме надання послуги розподілу газу. Таким чином, якщо споживач офіційно не відмовляється від газопостачання, це означає, що він погоджується з його умовами і поширенням на своє домогосподарство. Тобто, розумієте, так?
Якщо достатньо просто користуватися газом для того, щоб погодитись ось на ці умови. Тобто нічого не потрібно буде. Користуєтесь газом, будь ласка, ось вам третя платіжечка за газ. Відтак, найближчим часом українці почнуть отримувати три платіжки за газ. Першу на отримання самого блакитного палива, другу на його розподіл і третю за утримання внутрішньобудинкових мереж. В минулому вказана сума була частиною єдиного платежу за газ. І ось споживачі вже в наступному році можуть побачити в комунальних платіжках ось цю третю графу. Я хочу нагадати, що в Україні діє фіксований тариф на газ 7,96. Обіцяють, що він не буде змінюватись протягом всього опалювального періоду до травня наступного року. Діє мораторій на підвищення цін на газ, на гарячу воду, на опалення, ну а решта послуг ЖКХ можуть подорожчати просто будь-якої миті. І ось міжнародні партнери, вони схиляють українську владу до того, щоб піднімали тарифи на газ, і не тільки на газ, на світло теж. Вони закликають підвищити вартість газу і електрики для побутових споживачів, бо зараз тарифи не є економічно обґрунтованими і частково покриваються з держбюджету. І ось запропоновано переглянути їх, зберігши субсидії для найвразливіших категорій населення. Скоріш за все, це буде одразу після закінчення опалювального сезону. Якось так. До цього треба бути готовими. Хоча, якщо чесно, я не знаю, як до цього можна бути готовими, бо зарплатня ж, вона, знаєте, вона так швидко не зростає, як тарифи, ціни і так далі. Тому я не знаю, як до цього можна бути готовими. Нам всі кажуть про Європу, але в нас зарплати далеко не такі, як в Європі. Да й умови життя, особливо зараз, під час війни. Тому я не знаю, як до цього можна бути готовими, але треба бути готовими, тому що, думаю, все-таки вони підвищать тарифи одразу після опалювального сезону. В мене все на сьогодні. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.